Вітаю, мене звуть Любомир Остапів, ви дивитесь канал Immigrants Financial Freedom. Взагалі-то я веду цей канал англійською мовою з англійськими, іспанськими, українськими субтитрами, але я вирішив записати відео суто для українців, тому що багатьох з вас цікавить питання, як перевести кошти з України в Америку. І я би наголосив легально, оскільки я фінансовий консультант, і я розповідаю тільки про такі способи, які потім не викличуть проблем з законом. Тому що хтось десь вам розповів, чи навіть ваш знайомий зробив перестановки так звані, кеш тут, кеш там. Але пам'ятаємо, що в Америці є I R S, є фінансовий моніторинг, якщо ви кеш привезете в банк. І це, власне, погана ідея, коли ви не маєте якби всього ланцюжка прозорого походження коштів. Отже, які легальні способи існують? Ну, найперший, дуже примітивний, але дієвий, коли ви просто знімаєте кошти з карток українських банків. Якщо у вас гривня на рахунках, то у вас є обмеження дванадцять з половиною тисяч гривень на один тиждень, тобто, ну, грубо кажучи, там триста двадцять доларів ви можете зняти. І якщо у вас одна картка триста двадцять доларів, якщо у вас три картки дев'ятсот шістдесят доларів на тиждень ви можете зняти. Це у вас вийде якби така конвертація валюти. Більшість українських банків, ну, можу точно сказати, Приватбанк, Монобанк беруть два відсотки комісії за це. І в Америці ви іноді знайдете банкомати, які не беруть додаткову комісію. Наприклад, коли я таке тестував, то я користувався банкоматом Royal Farms, і там не було жодної комісії, крім оцих двох відсотків українського банку. Це спосіб один, номер один, і спосіб номер два, е, лежить біля нього. Це коли ви знімаєте кошти з, е, картки українського банку, але у валюті. Та, там є теж обмеження, але воно більше, там сто тисяч гривень за раз, тобто це, грубо кажучи, там дві з половиною тисячі доларів ви таки можете зняти, якщо вам дозволить це американський банкомат. Ну, але знову таки ми впираємося в те, що у вас буде на руках готівка, добре, ви її там можете витрачати, але якісь серйозні покупки, вам треба її нести в банк і тоді чітко мати прозоре походження коштів. От, якщо воно у вас є, то нічого страшного, що ви принесли готівку. Я просто кажу, що є фінмоніторинг і бажано якби чітко мати відповідь, де ви ці кошти взяли. А, до речі, напишіть в коментарях, якщо вам цікавіше, які пороги фінмоніторингу в США, як це працює, я зніму окреме відео на цю тему. Отже, два способи пов'язані з готівкою. Третій, чесно кажучи, мій улюблений, тому що він і легальний, і прозорий, це використання платіжних систем Wise та Revolut. Там є досить багато нюансів, однак в цілому в мене працює історія, коли я з картки українського банку а, закидаю на Revolut і потім з Revolut відправляю на свій американський банк. Там можуть бути нюанси, чи дадуть вам зараз Revolut відкрити, чи буде це американський вже Revolut. І просто нагадаю, що якщо ви маєте американську картку, то на неї не можна перекинути гроші так званим peer-to-peer переказом, як це звикли в Україні, з картки на картку. Да?
А в Америці тут є різні системи, там Venmo, Zelle, PayPal і так далі. Але вам доведеться це зробити через Google Pay, Apple Pay, поповнити свій Wise або Revolut і вже звідти відправляти на американський банк. Якщо вам вони так прям потрібні в американському банку, тому що, в принципі, в Revolut, Wise ви можете мати картки, ви можете там робити багато оплат, як на мене, дуже зручні системи. Я користуюсь і тою, і тою. Але можу сказати, що <laughs> я їх відкривав ще коли був в Україні, і а тому, якщо у вас, наприклад, американський Wise, там можуть бути нюанси з тим же переказом картки на картку, який не працює. Якщо у вас картка відкрита ще раніше, коли ви були українським резидентом, це може працювати. Ну і там багато інших нюансів, тому це все треба тестувати. Далі спосіб, про який е, пишуть, але я не бачу, що він був дієвим, це використання PayPal. Коли людина відкриває український PayPal і потім пересилає собі на американський чи родичам на американський. А я не бачу там прозорого способу зробити це з низькими комісіями. З того, що я дивився, там комісія порядка чотирьох відсотків, ну, як на мене, це занадто багато за подібного роду перекази. П'ятий спосіб теж супер класний, легальний і так далі, але для маленьких сум, якщо вам пощастить, якщо ви знайдете тут людину в Америці, яка хоче допомогти родичам в Україні, то а, ви дає, е, отримуєте кошти від неї, а висилаєте гривню там родичам в Україні. Тут треба пам'ятати, що в Америці теж є там а, річні ліміти там на gift і так далі. І а, це, мабуть, для сум там п'ятдесят чи сто тисяч доларів не спрацює, але для сум там тисяча дві доларів я не бачу тут якоїсь проблеми, ось такого ніби як обмін. Це в нас був п'ятий спосіб. І шостий спосіб є легальна транзакція через крипту, коли ви знаходите в США компанію, яка має ліцензію, да, для операцій з криптовалютами. І ви купуєте за гривню криптовалюту в Україні. Це можна робити через біржі Binance або WhiteBit, наприклад. Ви купили криптовалюту, відправили цій американській компанії з ліцензією, вона перевірила там, хто ви і звідки ви взяли ці кошти, яке джерело походження цих коштів. Ну і потім вам відправила на американський банк, взявши свою комісію. Ця комісія буде не маленька, вона буде залежати від суми, але я би сказав, що навряд чи вам вдасться знайти менше трьох відсотків, а коректніше було б сказати, це десь три-шість відсотків від суми. Але це прозоро, і тоді ви на американському банку маєте пояснення, що ось в мене були заощадження, таким чином я їх перевела чи перевів в Америку, тому що в Україні є валютні ліміти.
Ось такі способи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви знаєте ще інші легальні способи, що ви думаєте про ці, що у вас виходило, не виходило в цьому плані. Буду дуже вдячний, якщо поділитеся такою інформацією. Буду дуже вдячний, якщо підпишетесь на канал і підтримаєте YouTube канал Immigrants Financial Freedom. Ну і, звісно, лайк цьому відео. Дуже-дуже вдячний вам. До нових зустрічей.